Так, друзі, всім вітання. З вами знову канал Lesnichky Travel. Грибні подорожі продовжуються. Сьогодні вже неділя. Як бачите, доща нема, дуже гарна погода. Сонечко нарешті вийшло. Ну, це супер фантастична погода для збору грибів. Якби така була вчора у суботу, це була б взагалі фантастика. Ось, але що є, то є. Так, сьогодні мінімальний план дій — набрати один кошик грибів. Я сьогодні вже за маслюками не поїду. Я, е, <clears throat> хто дивився стрім в Тіктоці, чистити вологі маслюки, особливо маленькі, це просто жесть, я вам серйозно кажу. Ось, хоча там було багато рекомендацій, як це робити під час стріму, е, якось не, е, не вдалося, чи може я не захотів це робити, все робив ручками, чистив. Ось в будь-якому випадку я розпочинаю чергову подорож за грибочками, подивимося, що тут є трошки. Я думаю, що я сьогодні налаштований на, може, десь трошки польських знайти, рядовки подивитися, може, десь хоч один білий знайду. Ну і зазвичай, як, якщо будуть сироїжки, обов'язково буду брати. Тому розпочинаємо чергову подорож, влаштовуйтесь зручніше, відразу ставте обов'язково вподобайки, ось, і потім напишете в кінці відео гарні коментарі, я сподіваюся. Ну що, вперед, за грибочками. Як бачите, продовжують рости сироїжки, до речі, дуже гарні. Не всі ці грибочки збирають, так? Ось, але е, я завжди беру сироїжки, якщо вони ще й цілі виявляються. Ось бачите, яка гарна така сироїжечка вийшла. Ну, шляпочка забирається. Бачите, я вже трошечки тут позбирав і вам на початку не показував, бо починати з сироїжок я завжди якось на, на всіх відео починаю з сироїжок. Ось, ну і це відео не виключення. Ось, тому що трошки я по цим місцям, бачите, пройшов, де ці зелені сироїжки ростуть. Насправді, ну, дуже гарні грибочки. Тому я думаю, що якщо в кошику виявиться трошки таких сироїжок, то це буде якраз нормально. Думаю, грибники мене підтримують. Ну, такі, зрозуміло, я вже не буду брати. Бачите? Ось такі, тому зараз тут ще походимо по цим місцям. Може, якийсь десь польський знайдемо. Ось таку сироїжку можна взяти. Подивитися, чи вона чистенька. А, ні. То червива. Ось, ну ви зрозуміли. Рухаємося далі. Так, друзі, хтось тут потужно позбирав рядовки зелені. Знайшов місце. Але вже грибники тут пройшлися, проте, ви знаєте, всі гриби не збереш, тому, як завжди, залишаються грибочки. Ось дивіться, одна рядовочка. Я думаю, ось тут під цим горбиком є ще одна. Ось вона, бачите, яка потужна.
Так. Давайте тут ще подивимося. Десь тут мають бути горбики. Типу ось таких, бачите? Ось три. От пішли рядовочки. Так. А ну-ка. От тут, напевно, бачите, нетиповий. Ага. А тут поганка. Ось такі нетипові е- горбочки треба розривати, як тільки ви бачите, що є місце, де збирали рядовки. Ось відразу давайте кожен такий горбочок треба перевіряти на наявність гриба. Ну, поки я більше не бачу, буду зараз оці заберу, які я знайшов. Ось, і буду шукати ще. Друзі, маленький коментар, поки я тут іду на інше місце. Я е, півгодини пройшовся, ви бачили, що я зібрав останнє це ці рядовочки. Я так, ну, велике коло достатньо зробив і не побачив жодного місця, де не пройшовся б грибник. Просто все перекошено, всюди зрізи, ніжки, розриті горбики, просто в лісі все переходили. Але я все ж таки знаю місця, де не кожен грибник буває, тому зараз я йду туди, подивимося, що там є. Ну, про це місце з сироїжками точно ніхто не знає, тут завжди ростуть сироїжки. Як ви зараз побачите, це не є винятком сьогоднішня подорож. Подивіться, які гарні. Такі мені дуже подобаються е, типи сироїжок також. Ну, вони не такі, як зелені, вони е, трошки гірчать. Ось, але після двадцятихвилинного відварювання вони дуже добрі. Ця трошки червива, далі нормально. Ось кладемо цю в кошик. Тут завжди ростуть. Я зараз прикрию те, що я відкопав. Так, давайте з вами ще тут подивимося. Ну, це місце тут в минулому році я навіть в листопаді збирав сироїжки. Ось, в минулих вихідних я тут дві знайшов, зараз, бачите, тільки одна виросла. Ось, може, щось тут ще є. Ну, давайте глянемо. Ні, нема. Так, я, на жаль, більше не бачу сироїжок тут. Ну, одна теж добре. Така сироїжка харчова трапилася, бачили, вона така, як е, червоний шматок м'яса на вигляд. Оце вона. Така, така сироїжечка, ось дуже смачненька, бачите, ось так, такий е, цікавий відтінок у неї. Ось це не червона сироїжка. Ось, бачите, тому такі сироїжечки я дуже полюбляю брати. Маленькі, може тут десь ще є маленькі, вони ще просто не вилізли. Ну, нічого, я думаю, що Трошки треба часу, вони ще повилазять. Так, а тепер, друзі, йдемо перевіряти місця з рядовками. Е, ну, там можуть бути і польські, і рядовки, і може ще якісь грибочки. Подивимося, що тут виросло. Так, ну так я і казав, не всі грибники ходять по цим місцям. Ось тут є місце, де я збирав рядовки зелені, бачите. Е, якщо так копнути, оп, раз, два, тут нема. А ні, є. Три, це маленька. Так, що тут? Тут нема. Тут теж нема. Так, ніби більше не бачу. Ну, бачите, вони тільки починаються, тому дамо їм ще шанс, що вони ще будуть. Але це місце продовжується. Тут рядовочки виросли, тому і на інших місцях, я думаю, це буде теж добре. Зараз у мене показую, який кошик. Ну, ще малень, мало тут грибочків, але я думаю, що десь я знайду місця і ми його з вами хоч трошки наповнимо. Друзі, трошки накопав рядовочок, повернувся знову до тієї дороги, бачите, де я вчора збирав їх, і знову тут вони виросли, як ви бачите, ось такі рядовочки непомічені. Подивіться, яка гарна. Вон така. Так, і я думаю, що якщо тут копнути ось такі місця, то також можна знайти гарні рядовочки. Головне, знаєте, знайти місце, де, бачите, отак земля трошечки тріснула, і підкопати. О, як майстерно знайдена ця рядовка, бачите? Ось, і копаючи ось такі місця, ось можна їх викопати з самих глибин цього піску. Насправді їх тут багато росте, бачите, я от трошечки поряд підкопав. І вже у нас є з вами чотири такі гарні рядовочки. Зараз я їх обчищу, ну і пройдуся по цим місцям. Також ще, може, щось копну, але ви бачили, от тільки от бачите тріщину на пісочку, можете копати, там може бути рядовка. Так, поки я йшов до наступного місця, знайшов дуже фотогенічні польські гриби. Подивіться, який. Один ось такий. Так, тепер дивіться, ось другий. Такий класний. Так, і ось третій. Дуже класне місце. Подивіться, які вони гарнюні. Ось це перший. Беремо. Так, ось другий. Так. І ось цей. Зараз візьму третій сюди. Ось такі Три, можна сказати, царських польських грибочка. Дуже класні. Такі б знайти. О, ось іще один, дивіться. Я не побачив, а ось він виріс. Бачите, четвертий. Який гарний. Теж його візьмемо до колекції. Він такий вже в пісочку, але це не заважає його забрати. Ось тепер квар- квартет польських грибів таких. Зараз я тут ще подивлюся, але я думаю, що більше немає, ніби все передивився. Ззаду той не побачив тільки. Ось, е, по рядовкам, ось зараз яка ситуація. Я думаю, ще будуть. Зараз я трошечки переставлю машину на інше місце, щоб далеко не ходити, і займемося з вами пошуком в наступних місцях цих грибочків. Так, ну що, друзі, ми з вами повернулися до тих місць, де ми взимку з вами е, пізньою осінню збирали в минулому році е, рядовки зелені та рядовки штрихуваті. Ну, в більшості рядовки штрихуваті. Ну, я знайшов місце, де ще грибники не походили, не позбирали. Давайте рахувати, скільки я знайшов тут цих рядовок зелених. Так, ось дві. Так, наступну відкопуємо. Ось ще одна. Три. Дивіться, які гарненькі. Так, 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 так. Ідемо сюди. Тут прямо вона, бачите, засіла. Ось четверта, яка гарна. Так, ось іще, дивіться, дві, які гарні, взагалі потужні. О, це просто фантастика. Я потім всі ці ямки позакопую, не переживайте. Хто? Ось, але зрізати, ви ж розумієте, зрізати їх, ну, по суті, неможливо, тому що я не знаю, де ніжка у неї. Я краще їх так підкопаю, дістану, обріжу, так, і потім закопаю корінчик, залишок корінчика. Ось іще. Так, ми три штучки з вами витягли. Дивіться, скільки їх вже тут. Опа. Така купка. Так, це все ми закопуємо дуже акуратно. Ось тут щось ще є, але не знаю, що тут. Маленька якась. Так, хтось розчавив трошки. Так, ну і, мабуть, на цьому місці я більше не бачу рядовочок. Я ніби все відкопав, але вони такими ростуть ділянками. Треба все обкопати ось і знайти ось такий гарний маленький клондайк рядовочок. Зараз їх почищу і з вами йдемо шукати інші місця. Так, друзі, трошки теж обчистив тут рядовки, вже вам не показував. Дивіться, який кошик. О, ось, але бачите, дивіться, що я знайшов.
Це місця Валентини. Валентина трошки прихворіла, на жаль, сьогодні. Знову доведеться самому, але я знайшов маленький білий грибочок на тих місцях, де завжди їх знаходила Валентина. Я думав, що я сьогодні без неї не знайду білого, але опа, дивіться, який красень виліз. То означає, що тут також є білі, ми тут їх збирали дійсно. Ось, але я зараз трошки сфокусувався на рядовках, тому не звертав уваги, але я тут просто декілька рядовок під горбиками знайшов, бачите, був білий гриб. Тому плюс нам ще один тип грибів, це вже четвертий, окрім рядовок, сироїжок і польських, тому може ще десь знайду білі грибочки. Друзі, копався я в рядовках зелених, знову таки знайшов. І дивіться, що я знайшов. Перша. Перша, давай, фокусуйся. Перша рядовка штрихувата. Ось, бачите, ось вона. У неї характерний е- ну, такий колір. Є, є такі штрихи на шапочці, вона маленька, не видно. Але оливковий відтінок на ніжці – це безпереконливий доказ е- цього гриба. Тільки, тільки у цих грибів є. Бачите, я знайшов такі два грибочка зараз. Ось вони ще маленькі, але це е, рядовки штрихуваті зі своїм оливковим відтінком на ніжці. Не знаю, наскільки камера передає. Так, але це вони, це якраз те місце, де я їх збирав, і вони виросли разом з рядовками зеленими. Нарешті вони пішли, пішли. Це дуже смачні гриби, вони мені дуже подобаються. Якщо вони зараз вже починають іти, то через тиждень, я думаю, ми з вами дуже багато їх знайдемо. Ось іще два, дивіться. Бачите, як вони ростуть. Вони завжди такими кубками ростуть. Маленькі вони іноді без оливкового відтінку, так, але ви як їх помийте, подивіться, ви знайдете, ну, хоча б на ніжці, хоч трошечки в одному місці. Це, це такі рядовочки. Тому я їх забираю, ось, і буду шукати ще. Так, друзі, ну я вражений, я знайшов місце, де ростуть ці рядовки штрихуваті вже пішли. Подивіться, які гарні. Ось такі грибочки. Мені здається, це взагалі фантастика. Ось, е- в минулому році, хто дивився наші відео, то пам'ятає, що ми їх збирали е, дуже багато тут. Ось, подивіться, вони ростуть. А, трошечки шляпку зніс. Ось так, ось вони, ці гриби. Я вже після минулого року, коли їх збирав сотнями, <laughs> їх ні з чим не переплутаю, ці грибочки. Ось вони дуже смачні, дуже гарні. Це дуже класно, що вони вже пішли нарешті. Я буду тепер їх також шукати. Друзі, дивіться, скільки я нарізав ще рядовок штрихуватих, вже такий гарний кошик. А дивіться, що тут поряд вирісло. Подивіться. Що це таке? Ну, напевно, це білий гриб. Прям в тому місці, де рядовки росли. Подивіться.
Це Валя мала знайти. Бачите, але я його заберу, і тому що вже тут, я думаю, його дуже швидко знайдуть. Тут дуже класний грибочок, подивіться, прямо виріс тут. Тут треба ще, напевно, шукати. Є тут горбики якісь ще, але, певно, я їх буду потім роздивлятися. Ось тут три типи грибів. Рядовка штрихувата, рядовка зелена і ще й білий гриб виріс. Такі класні, тому сьогодні для мене дуже вдала, вдала подорож. Тепленько, сонечко. Дуже класна погода, подивіться. Ліс чарівний, грибників менше, ніж вчора, хоча вчора був дощ такий потужний. Ось тому є час походити, є час позбирати грибочки, тому ще буду шукати. Друзі, а як вам таке? Дивіться, посеред всяких мухоморів, рядовок. Ще один білий гриб я знайшов. Ось такий. Бачите? Опа. Ще маленький. Думаю, він би виріс нормальний, але думаю, його тут заберуть грибники дуже багато, тому я його також забираю. Дуже класний білий грибочок. Свіжачок, і це вже третій на сьогодні у нас з вами білий гриб, який я знайшов. Ну, я думаю, що тут їх можна знайти багато, але я сам не впораюсь, може, наступного разу ми разом вже пошукаємо ці грибочки. Забираємо і, бачите, у мене зараз кошик вже наповнюється і наповнюється. Я думаю, що трошечки ще походити і буде повний кошик. Так, що, друзі, трошечки поекспериментуємо з цими, з ямками. Так, наприклад, ось як тут, бачите, рядовочка. Давайте шукати ось такі нетипові, бачите, горбики і дивитися, що там всередині. Оп, бачите, рядовка. Дивіться, ще один ось такий. Бачите, теж така тріщина. Це означає, що тут може щось бути. І ось вона, ця рядовочка дійсно тут є. Гарна, дуже товстенька якраз на закрутку. Ось дивіться, ще одна, бачите, така тріщина теж. Отак, о, і це дуже, о, дивіться, яка гарна ніжка товстенька, просто фантастика. Так, давайте ще, дивіться, я тут ще бачу, бачите, ще така тріщина потужна, відкопуємо. Ага, тут у нас мухоморчик, це не зараховується. Так, давайте оцю подивимось, цей горбик, що тут, тут рядовка, ще одна, навіть дві. Так, а ось тут і тут рядовка. Подивіться, які гарні грибочки ми сьогодні викопали тут. Так, а ну дайте я ще гляну тут поряд десь. Угу. Ага, ось, напевно, тут, так? Треба копнути. Ось одна. Давайте тут ще раз, ось друга. Ось як вони ростуть.
То можна тут копати і копати. Ось тут, напевно, так є рядовка. Ага. Так, ось тут, напевно, щось є. Теж треба копнути. Ось дивіться, які три штуки викопалися. От, тобто тут, ось тут, напевно, є рядовка. Так, ось вона. Ось тут, напевно, є щось. І ось вона. І ось вона. <laughs> Дивіться, скільки я викопав. Так, друзі, ну що? <laughs> Три точки я накопав. Дивіться, раз, два і три. Зараз їх пообчищаю і, напевно, ще трошки покопаю. Ну, ви зрозуміли, так треба так в піску їх шукати, викопувати і, ну, зрозуміло, чистити, щоб пісок не нести. Ось зараз я це і зроблю, буду йти далі. Друзі, ну просто фантастична погода зараз. Ось, і фантастично йдуть гриби. Як бачите, рядовки зелені просто ростуть і ростуть. Ось подивіться, знову знайшов місце. І де їх скільки, дивіться, зараз будемо відкопувати з вами. Порахуємо, скільки їх на цьому місці. От дві. Ось три. Так. Ось дивіться, ще одна. Чотири. Ось ще одна. П'ять. Так, ідемо далі. Ось іще одна. Шість. Так. Ось дивіться, ще одна. Це сім. Ось вісім. Так. Ось дев'ять. Така рядовка. Так, ось тут дивіться. Десять. Одинадцять. Ще дві сюди. Так, і де ще я тут бачив? Ось дванадцять. Ось тринадцять. Це хтось розчавив. Напевно, ту не будемо брати. Але дивіться. Ось. І ось це місце. Ось іще одна. Дивіться, чотирнадцять. Ось це дуже маленька територія. Бачите, я думаю, що я там ще далі піду подивлюся. Але в будь-якому випадку ви зрозуміли, що рядовок зараз, особливо рядовок зелених, в цьому місці дуже багато, хоча тут вже пройшлися грибники, е- то вони все одно знаходяться, але я більше не знайшов жодного місця е- з рядовкою штрихуватою, до речі. Чомусь вони виросли тільки на тому місці, але я думаю, що вони е- скоро вже підуть масово. Вони були там маленькі, ми всі з вами маленькі зібрали грибочки. Так, я думаю, що скоро їх буде достатньо багато для того, щоб вже вам показувати збір рядовок штрихуватих. От бачите, поки я вам розповідав, скільки я ще грибів знайшов, тут більше двадцяти штук їх. Фух, ну що, друзі, буду трошечки обчищати і рухатися далі. Друзі, я розкопав ще один білий гриб.
Ось він, бачите? От такий. Все ж таки вони ростуть, треба їх шукати. Тут просто поряд були зрізи білого гриба. Я побачив і вирішив перевірити. Ось і справді, ось дійсно виріс ще один білий грибочок. Тому я вас вітаю з ще одним грибом. Бачите, який вже кошик. Скоро він наповниться, думаю, ще один десь одне місце, і я буду завершувати на сьогодні. Якщо там буде дуже потужно, я вам покажу, якщо ні, то вже тільки якісь цікаві грибочки, якщо будуть знайдені. Друзі, вже рухався назад, вирішив тут трошечки рядовочок підковернути, почав знову за старе розгрібати е- горбики. Тут поганка, а подивіться, що тут білий грибочок один. Це ж не все, що дивіться, якщо це розгрісти. Опа! А ось іще один, два. Я не знаю, що тут, правда, давайте ще це акуратно розгрібемо. І тут ми побачимо ось іще таку маленьку купку. Три. Так, бачите, на такому місці, на рівному місці замість рядовочок знайшлися так, така сімеєчка білих грибочків. Це дуже класно, на кінець подорожі якраз те, що потрібно. Так, друзі, все, іду до машини. Дивіться, повний кошик, вже нема куди ці рядовки складати. Але я тут зупинився. Чому я зупинився? Не тому, що я помітив цей зріз і хочу ще знайти рядовки. Ось чому, дивіться. Я подивився сюди, а тут, дивіться, який грибочок виріс. Як ви думаєте, що це за гриб? Схоже на білий, так? Ось, тут ще якісь гриби ростуть. Вон ще один білий, напевно, дивіться, так? А може, отут ще прикопати. І тут ще побачити, ні, тут вже ці якісь старі сироїжки. Так, а ось два білих грибочка тут виросло. Давайте їх візьмемо. Ось цей перший. Так, і цей. О, хо-хо-хо-хо. Подивіться, який. Ой, друзі, це, я не знаю, це гриб чекав Валентину, скоріш за все. Подивіться, який він. Це просто фантастика. На кінець моєї подорожі такі гриби знайти. Це просто супер. Ось, то треба поставити сто відсотків вподобайки, написати гарні коментарі за такі гриби. Просто як його тут ніхто не знайшов, я взагалі не знаю, як він тут виріс. Але, друзі, все, оце я забираю і вже йду до машини, покажу вам, що вийшло а, за цю подорож. Все, друзі, я дістався до машини, буду їхати додому. Сьогодні мені дуже сподобалась подорож. По-перше, подивіться, яка гарна погода. Просто фантастика, я вважаю. Дуже класно сьогодні. Просто вчора не зрівняється. Небо, маленькі хмаринки, тепленько. Зараз я не знаю, скільки е- подивитися. А, ну, скільки? дванадцять градусів.
Десь так, тринадцять-дванадцять. Ось. Але ми завжди дивимося з вами кінцевий результат. Сьогодні він ось такий. Сьогодні, як бачите, є і білі гриби, ось, і рядовки. Повний кошик ми зібрали. Повний, повний, дивіться. Ось такий. Просто до, доверху набитий грибочками. Я вважаю, що це класно. Сьогодні буду, напевно, або завтра займатися рядовками, напевно, їх відмочу, трошки постоять е- і буду маринувати, бо рядовочки для маринаду дуже класні, маленькі, потужні. Ось, друзі, я всім дякую за е- перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Я е, першочергово дякую всім підписникам, особливо нашим молодшим. Це, знову ж таки, е, Михайлик, Ілюша. Вітаємо вас, бажаємо гарного дня, щоб грибочків у вас теж було дуже багато. Ось. Е, в будь-якому випадку ми з вами на зв'язку завжди. Е, у нас є телеграм-канал, підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube наш, підписуйтесь на TikTok, там дуже багато класних, класних відео. Ось в будь-якому випадку зустрінемося з вами в наступних грибних відео. Я вам бажаю гарного дня, щоб у вас все було спокійно, тихої ночі. Ну і побачимось в чергових відео. Пока-пока.